Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». Канал про кухню народів світу і не тільки. Нас кілька разів в приватних повідомленнях просили зробити огляд на спорядження, яке ми сьогодні носимо з собою, на собі і так далі. У нас на каналі, в принципі, є кілька відео різних про спорядження, де ми говорили, що брати з собою для виконання бойових завдань, що брати з собою для організації побуту. І, в принципі, концептуально все залишилося плюс-мінус так само. Але змінилися сам набір речей, які ми возимо з собою, оскільки пройшло, в принципі, уже роки два, напевно, ми десь ще у двадцять першому, мабуть, восени знімали відео про речі, які слід брати з собою на війну. Тому не кажіть, що ми вас не попереджали. Зараз, поки є вільна хвилина, вирішили записати відео про те, що носять з собою хлопці з лісу у дві тисячі двадцять третьому році. Точніше, навіть не так, що ношу конкретно я з собою. Тут, по ідеї, ще би мала бути велика гора спорядження Ігора Ігоровича, але так як він поїхав вирішувати якісь особисті справи кудись, то сьогодні ми знімаємо без нього. Тому в кадрі буде тільки моя споряга і мій суб'єктивний погляд на неї. Те, що я буду вам показувати, не означає, що ви повинні так робити. Не означає, що це найкращий варіант спорядження є. Можливо, я би хотів щось замінити, але на даний момент я це не зробив. То це буде спорядження, яке просто у мене є, і я його використовую. Перше, що ми хочемо показати, це пояс. Пояс, на якому знаходиться в нас основна частина спорядження. Е, значить, це пояс від бронежилета Шуцвесте німецького, сам бронежилет теж буде. Окремо про нього ми робили відео ще минулого року. Заходьте там на каналі, шукайте, дивіться детальніше. Е, на поясі напхано купа різних підсумків, е, різних камуфляжів, різних фірм-виробників і так далі. Чому? Ну, що попадалося під руку по функціоналу підходяще, те я на цей пояс і чіпляв. В ідеалі весь камуфляж має бути однаковим. Тоді він ніби, за словами розумних людей, має найкраще працювати і маскувати вас на місцевості. Але я використовую ті речі, які в мене є в наявності, які я собі можу дозволити використовувати, тому він такий доволі строкатий набір. Тут і мультикам, і цифра, і так далі. А раз давайте по порядку підемо справа наліво. Справа тут у нас е, велметівський український підсумок з мультикам, подвійний під е, магазини. Е, сюди, в принципі, нормально залазять як і арочні магазини, так і магазини до А К сімдесят чотири. Ну і, в принципі, АКМівські можуть, будуть теж залазити, трошки менш зручно, але носити їх там цілком е, реально. Е, далі у мене йде підсумок в українській цифрі в ем ем чотирнадцять під е, Під турнікет. До речі, турнікети, коли собі підбираєте, підбирайте їх нормальні, сертифіковані, в яких ви впевнені. Далі йде невідомий підсумок під димову шашку, потім е, український підсумок, е, статутний, до речі, армійський підсумок із е, статутною флягою. Мені дуже подобається, яка тепер фляга в українській армії. Ну, в роки, коли я служив в регулярних військах, такого у нас не було. Ну, це прям приємно, що зараз є такі от хороші речі в нас у війську. І мені пощастило розжитися такою от штукою і мати її в себе на спорязі. Далі йде утилітарний підсумок. Утилітарний, в нього можна напхати що завгодно, там, чи якийсь... У мене тут боєкомплект, наприклад, одразу в магазини розіпханий на даний, на даний момент. Тобто під якусь іншу задачу я буду там пхати щось інше. Там можна їжу сюди поставити, якісь додаткові акумулятори, медицину, в принципі, що завгодно. Далі підсумок під гранату. І далі ще один підсумок від бронежилета Osprey, теж під магазини подвійний. Усе це із такими лямками, щоб фіксувати на плечах. А, ще позаду у нас підсумок під відпрацьовані магазини, е- який, мабуть, з року чотирнадцятого зі мною їздить. І е- до е- пояса прикріплений піддупник. Це просто шматок карімата в тканині, щоб не сідати на холодний бетон, бо все-таки все ще не літо, та й літом теж бажано не сідати на холодний бетон, а сідати на м'який карімат. Його можна як кріпити до пояса, так можна окремо кріпити його ременем до, до себе і сідати на нього. Отак воно е, на вас має сидіти. Ремені ви підганяєте під себе, але вони були підігнані під е, зимовий одяг. Е, зараз трошки треба їх підтягнути, бо вони просто спадають. Коли ми собі сідаємо на якусь поверхню, то піддупник у нас вже на тому місці, на якому він повинен бути, і ми не морозимо собі дупу об холодний бетон чи інші тверді покриття. Далі в нас бронежилети, спорядження на ньому, це шуцвести, про які я вже згадував, відео про нього є на каналі, там ми залазимо всередину, дивимось на плити, дивимось на кевлар і так далі. Переходьте, дивіться. Це повноцінний бронежилет, не плитоноска. Я не є палким прихильником плитоносу, хоча вона в мене особисто є. До речі, дякую за неї нашому підписнику, дякую тобі, друже Богдан, за те, що підігнав нам цю хорошу плитоноску, якої сьогодні, однак, не буде у цьому відео. Чому я не є палким прихильником плитоносок, а надаю перевагу повноцінним бронежилетам, оскільки, як ви прекрасно знаєте, величезна кількість поранень трапляється не від куль, хоча від куль теж багато, але більша кількість поранень від осколків. Відповідно, ми кевларом можемо убезпечити себе від поранень, від уламкових поранень, тому якомога більше зашиваємо себе кевларом, але водночас так, щоб ми при цьому могли рухатись. Тут у нас у комплекті йде горжет.
І далі сам бронежилет, який теж повністю по периметру зашитий кевларом, включно із напашником. Спорядження на бронежилеті. Значить, спереду у мене знаходиться чотири підсумки під магазини, в кожному по одному магазині. Але, е, скажу на практиці, іноді ці підсумки могли бути порожні. Тобто не обов'язково, скажімо так, в мене була певна специфіка роботи, при яких мені не треба було мати з собою там вісім-десять автомат, цих автоматних магазинів. Відповідно, я міг у ці підсумки ставити собі якісь інші речі, наприклад, рацію, телефон чи будь-які інші засоби там навігації, які потрібні для виконання того чи іншого завдання. Тому усе це індивідуально. В принципі, як і взагалі підбір е, спорядження, він є індивідуальним під конкретну людину і під конкретну задачу. Це треба враховувати. Значить, тут у мене е, українського виробництва підсумок під турнікет. Таким чином у мене турнікет виходить один під ліву руку на бронежилеті і один під праву руку на поясі. Е, і ще два турнікета я ношу з собою в кишені завжди, чи це цивільний одяг, чи це військовий одяг. Окремо є аптечка. Аптечку я переніс із пояса сюди на напашник. Це не означає, що вам треба брати з мене приклад і теж її бігом нести сюди. Я поставив її сюди, тому що це, по суті, єдине місце, де я можу дістати аптечку обома руками. Дістати аптечку обома руками з пояса, ну, в мене є певні, як би це так сказати, суб'єктивні складності із цим. Якщо вам зручно носити аптечку на поясі, носіть її на здоров'я на поясі. Тим паче, що там ви можете розмістити більший підсумок, який влізе більше речей, наприклад, ніж оцей от напашний підсумок. Так само я перемістив підсумок під турнікет, він в мене знаходився спочатку ось тут. Потім я його перекинув собі в сторону, оскільки тут завжди за нього зачіпався незручно ремінь, чи то від сумки, чи то від автомата, і він реально заважав. Значить, знаходяться в мене тут два карабіна, один більший, за нього, в принципі, можна зачепити якийсь трос, якщо буде потреба в цьому. І один маленький, на нього я вішаю ключі від автомобіля. Ключі таким чином завжди я знаю, де вони, не треба шукати їх по кишенях. І ваші побратими завжди знають, де знаходиться у вас ключ від машини. Якщо, не дай Бог, щось з вами сталося і ви не можете самостійно сісти за кермо, треба, щоб за кермо сів хтось інший, то ваші друзі знатимуть, що у вас ключі ось прямо тут, не треба буде їх у вас шукати. Ще я з собою на бойові, і в принципі не тільки на бойові, але й дуже часто в зоні бойових дій ношу отакого плану сумку. Я поняття не маю, якого, який це виробник, її просто мені минулого року підігнали. Колись давно, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому я мав трошки іншу сумку. Що тут можна возити? Як на мене, це зручне місце, де можна возити з собою якісь документи, можна возити навіть додаткові турнікети. Тут хороша кишеня, в яку можна покласти телефон. Ну, зараз в мене тут хімічне світло щось катається.
В одній кишені ключі можуть бути, тут маленький швейцарський ножик і запальничка бензинова. З іншої сторони можна е, покласти планшет із картою. Ну, зараз в мене тут просто записник і це мені підкинули, це не моє. Всередині у сумці в мене блокнот для записів. Е, часто це буває турнікет і баф і окуляри. Якщо я кудись їду, елементарні захисні окуляри для того, щоб убезпечити свій зір від усякого дрібного гівна, який може потрапити вам в очі і зробити вас небоєздатним. Це постійно катається з собою. Чому, на мою суб'єктивну думку, зручно документи возити саме тут, якщо, не дай Бог, вас поранили, і у вас документи десь в кишені чи на броніку в підсумку, бронік із вас скинуть. І, скоріш за все, ну, мабуть, є велика ймовірність, що ви цей бронік більше не побачите. Штани розріжуть на етапі медевакуації, коли будуть вас оглядати на предмет там якихось інших поранень, які не були виявлені одразу. Якщо ви при свідомості, то ви там можете крикнути там документи в кишені. Якщо ви втратили свідомість, то ну, ви не скажете нікому нічого. А так, якщо у вас побачать таку сумку, то є е, немала вірогідність того, що її просто покладуть з вами на дальший етап евакуації. І ви свої документи і інші цінні речі, які для вас збережете. Але це не точно, тому що вона також може десь загубитись. Далі шолом. Я з дві тисячі чотирнадцятого року носив один і той самий шолом, і цієї зими, чи точніше навіть весни, я вирішив, що пора оновити, оскільки, ну, я не впевнений, що йому щось погано стало, і він точно був для мене зручним, але все-таки вісім чи скільки вже дев'ять років, все-таки це кевлар, на нього постійно паде дощ, сніг і інші якісь атмосферні явища. І від гріха подалі вирішив я взяти щось поновіше. Зупинився на шоломі українського виробництва U-Arms, якщо я не помиляюся, це модель шолома Thor. Зараз популярні шоломи отакі от безвухі, щоб можна було туди поставити активні навушники і тактикульно робити фотографії. Жартую, люди, які ставлять навушники, туди здебільшого знають, для чого вони це роблять. Але, на жаль, у нас поширене таке явище, що люди купують собі спорядження не заради його функціональності, а тому, що воно красиво виглядає, тому що ви це побачили десь на Ютубі і так далі. Я, наприклад, на бойові не вожу з собою активні навушники, я їх беру тільки на полігон, тому що мені без них комфортніше, ніж з ними, хоча з іншої сторони захист слуху також є потрібен, тому вам доведеться самостійно виставляти пріоритети, що вам зручніше, бути в навушниках чи бути без них. Відповідно, так як я навушники, принаймні на даний момент, не ношу, тому я взяв повноцінний шолом, який максимально із наявних на ринку моделей закриває площу моєї макітри від злих і поганих осколків. До речі, під такі шоломи теж є моделі навушників, але вони є менш популярними і, я підозрюю, більш дорогими, ніж більш поширені е, вуха під шоломи, які безпосередньо мають вирізи для їхнього монтажу. У того ж виробника в комплекті до шолома я замовив собі окуляри, точніше навіть це не окуляри, це вже повноцінна маска із захисним склом для того, щоб берегти свої очі. Е, в чому позитив маски, яка є на шоломі? Якщо ви берете шолом, ви берете з собою одразу захисну маску. Бо окуляри, якщо ви їх там не носите постійно в одному і тому самому місці, дуже легко забути. У мене були такі випадки, у моїх побратимів були такі випадки. І іноді такі випадки, вони перетворювалися у злі жарти долі, коли саме в той єдиний день, коли людина забула захисні окуляри, вона отримувала травми очей, і через це в неї були потім проблеми із зором. Відповідно, очі треба берегти. Вуха теж треба берегти, але очі перш за все треба берегти, тому майте з собою обов'язково засоби захисту. У комплекті до цих окулярів було ще два запасних скла жовтого і чорного кольору від сонця, ну я використовую зазвичай тільки прозорі. Окуляри кріпляться на шолом за допомогою ось такої от, такої от велкро стрічки, яка є частиною кавера на шоломі, і в принципі більше ніяк. Е, взагалі цього досить, щоб окуляри не злетіли із шолома і не загубилися, але, як на мене, я би закріпив ще чимось десь збоку тут їх, для того, щоб вони не відвалювались постійно і не болталися от таким от чином. До спорядження ще можна додати наколінники або налокітники. Ну, налокітники, в принципі, я майже ніколи не носив. А наколінники все-таки рекомендую, краще, ніж вони є, коли їх немає. З мінусів, якщо це налокітники, точніше наколінники, які є окремим виробом, вони будуть у вас періодично злітати, сповзати, і це трохи незручно. Якщо наколінники у вас інтегровані в штани, наприклад, як Ігор Ігорович у нас носить, то це зручно, але вони не будуть злітати. Але, як на мене, довго сидіти у них все-таки дискомфортно, оскільки цей пластик, він давить вам на колінну чашечку, і воно, ну, мене аж пече, аж незручно так сидіти. Но плюси великі в тому, що ваші коліна захищені, і якщо ви десь різко впадете на коліно, особливо десь в міській забудові, де багато битої цегли і так далі, де може торчати арматура, то ви впадете на неї не своєю колінною чашечкою, а наколінником. І відповідно коліно у вас буде захищене і не буде травмоване. Коліна теж треба берегти. Наступне, про що хочеться поговорити, це рюкзак.
Якщо ми будемо зараз говорити про рюкзак, то наше відео буде тривалістю більше ніж півгодини, а народ не любить дивитися дуже довгі відео, тому ми вирішили зробити паузу. Ми розділимо наш матеріал на дві частини, і наступна частина про рюкзак і ще деякі речі вийде через кілька днів. Ви за цей час можете понаписувати в коментарях, що ви про нас думаєте і що ви думаєте про спорядження, що би можна було до нього додати. Поділіться також своїм досвідом, нам це буде цікаво. Дякуємо вам за увагу, до нових зустрічей і бережіть себе.